Правоохоронці затримали двох жителів Золочівського району, які організували незаконне переправлення через кордон, повідомляє поліція Львівщини. За даними слідства, у листопаді цього року двоє мешканців Золочівської громади розробили схему отримання прибутку від переправлення військовозобов'язаного за кордон. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Львівську обласну прокуратуру. За тринадцять тисяч доларів США вони обіцяли організувати виїзд у Молдову. Згідно з планом, клієнта із Золочева мали перевести в об'їзд блокпостів у Вінницьку область. На місці він мав отримати детальні інструкції щодо виїзду. Перетинати кордон військовозобов'язаний мав на човні через річку. Проте реалізувати задумане не вдалося. Обох учасників схеми затримали після передачі першої частини оплати. Під час обшуків у них вилучено грошові кошти, мобільні телефони та транспортні засоби. За процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури чоловікам повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Слідчі дії тривають, встановлюються всі причетні особи, інформує Львівська обласна прокуратура.